Учися дуже гарно розмовляти, бо слово інтелекту показник. Завжди подумай, перш як щось сказати, щоб розум твій до доброго привик. Тож прислухайся до сказаного слова і добирай у мові всі слова. Як гарна мова, то душа здорова і мудра та розумна голова. У слові мудрість, у слові сила, а ти людина. Тож слова вживай, щоб за спиною виростали крила. Неси у світ добро і віддавай. Більш віддаси, то більше будеш мати. Такий закон життя. Це добре знай. І завжди думай, перш як щось сказати, та мудрість з добротою поєднай.